З 6 ранку вийшли працювати робітники, там більше 90 чоловік по місту працювало, але все одно залишилось багато тротуарів в такому незадовільному стані. Ми працюємо цілодобово, якби до завершення таких кризових ситуацій. По місту це більше 90 чоловік на тротуарах. Так, сьогодні також з тротуарів деяких вивозимо сніг, тобто продовжуємо роботи і з вивозу снігу. Це насправді не така довга робота при таких снігопадах, але поступово, поступово. Особливо така складна ситуація на другорядних вулицях, і наскільки ми от з колегами спілкуємося, що, напевно, ще гірша ситуація на дворових територіях, там ще якби складніша ситуація. Вчора з вечора ще телефонували вже з вулиці Зв'язківців. Да? Сьогодні от телефонували, останній дзвонок був з Вацковський провулок, там мешканці звідти телефонували. Поступово приведемо в порядок.